Час новин на відкритому. У студії Світлана Пархомук. Вітаю. Вночі ворог намагався атакувати Дніпропетровщину безпілотником. Та наші вартові неба обламали крила російській пташці. Це був шахед. А вже на ранок окупанти вдарили по Марганецькій громаді. Поцілили з безпілотника. Обійшлося без постраждалих. Наслідки атаки з'ясовуються. Горіла літня кухня. У Новокодацькому районі Дніпра палав приватний будинок. Займання виникло надвечір вівторка. Вогонь пошкодив меблі та домашні речі. Боролися з червоним півнем рятувальники понад півгодини. Люди вціліли. Допомога нашим захисникам від поляків. Українські партнери з Нижньої Сілезії доправили на Дніпропетровщину гуманітарний вантаж. У ньому одинадцять надпотужних дронів. Їх вже передали рятувальникам, поліцейським та нацгвардійцям. Ці пташки навіть краще за мавіки, кажуть фахівці. Вони можуть літати на відстань десять кілометрів на висоті сто п'ятдесят метрів.
Дрон складається з, з ніжок, е, з камери. Камери є дві, дві комплектуючі. Одна десять зум, кратність е, звеличення, е, інша сорок. Лопасті, двигуни, джі пі ес-трекер, який приймає сигнал, і е, самі антени для прийняття сигналу.
Камери дрона передають чітке зображення місцевості. Головна особливість цього коптера – він непомітний для радарів. Керувати ним можна за допомогою спеціального пульта.
Тут є екран, він сенсорний. Цей планшет на андроїді, є Play Market, завантажуються карти, завантажуються додатки. Є, він управляється як і сенсорно, так і є спеціальні перемикачі.
які збільшують саму камеру зум, тобто ми е, відстань камери збільшуємо, віддаляємо. Е, Режими польоту, спорт, е, звичайний і так далі. Камерою можна е, управляти як і сенсором, так і спеціальними датчиками.
Саме ці дрони поїдуть в зону там, де проходять бойові дії, а саме в Херсонську область, де несуть службу наші поліцейські, для документування злочинів. Не завжди є можливість приїхати і зафіксувати навіть чи саме ту саму смерть, загибелі деяких людей, які мирного населення, яке відбувається від обстрілів. А завдяки дрону є можливість підлетіти, зафіксувати.
А школи Дніпропетровщини поповнилися новими автобусами. До ліцеїв Дніпровського, Кам'янського та Криворізького районів вже рушили дванадцять новеньких комфортних бусів вітчизняного виробництва. Вони дісталися тим гімназіям та ліцеям, які з вересня планують приймати своїх учнів офлайн. Ключі від чотирьохколісних керівникам ліцеїв передав начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Автобуси придбали коштом державного та місцевих бюджетів. Директорка місцевого ліцею Кам'янського району розповідає, в них навчається тисяча триста дітей та понад півсотні дошкільнят. Майже чверть учнів мешкають в сусідніх населених пунктах, тому конче потребували новенький транспорт.
Є обігрів, є печки в салоні воно для діток. Вот, для запуска двигуна теж є тут так званий котел. Під кінець оце навчального року ми місяць возили діток. От, ну а так, дистанційне ж навчання. Во-первых, вони попідростали всі. Є вже за мене більші. Ну, вони один за одним за школою скучили. З нового року будемо, думаю, возити.
Ми підвозимо більше ніж з шести сел навколишніх і е, велика кількість дітей, до трьохсот дітей ми підвозимо з сусідніх сел і потребуємо саме в нових автобусах, тому що е, маршрути довгі і це перевіз дітей, він супроводжується, ну, там, з певними труднощами. А коли є декілька автобусів, можна здійснити це швидше, діти довше сплять зранку і якість навчання краще.
Рятує у спеку, радує око, відволікає від міської метушні та чатує на маленьких непосидючих маленьких містян. З фонтану в сквері Прибережний щодня виловлюють малечу, кажуть працівники зони відпочинку. У спекотну погоду хлопці й дівчата один за одним лізуть купатися до граніту, до гранітного водограю з масивними металевими штирями. Такі водні процедури небезпечні. Розваги у тутешньому фонтані кілька років тому коштували життя маленькому дніпрянину. Та навіть чужий трагічний приклад не навчив ні дітей, ані їхніх батьків.
Когда с вами разговариваешь с родителями, говорят, а где написано, что на шко- это, ходить в фонтане нельзя? Написано только купаться нельзя. Так это что надо делать? Если купаться нельзя, ходить можно разве? Это ж просто, просто маразм. И очень часто приходят. Это вот ходишь и ходишь, объясняешь в это, в это вот родителям. А, она, а у них ответ: а если ему хочется здесь?
Детальніше про ризиковані розваги у фонтані дивіться у вечірньому випуску новин. Скільки саме врятованих тварин з Херсон... з Херсонщини знайшли собі новий дім у Дніпрі, порахувати складно. Але точно можна сказати, що це ж не одна сотня хвостатих. Пощастило і двом кошенятам із затопленої Білозерки. Сестричкам знайшли велику пухнасту родину. Як на появу сусідок відреагували інші чотирилапі мешканці дому та з ким встигли поворогувати сестрички, відповіді в сюжеті нашої Ксенії Симоненко.
Усі тваринки потребують дім та сім'ю. Прямо зараз ми приїхали у гості до чотирилапих, яким з цим пощастило. Та не з пустими руками. Нашу команду зустріли дві красуні – Зіта і Гіта. Їхню рідну Білозерку на Херсонщині затопило. Кошенят встигли врятувати волонтери. Новий дім довго не шукали. Дніпрянка Олена прийняла дівчаток у свою велику хвостату сім'ю.
Мій сусід, він <clears throat> засновник благодійного фонду, він свою команду вирушив туди на допомогу. Вони ж поїхали забирати, а вони сестри в одному дому, і хазяйка дуже переймалася, вона плакала за ними. Ну і питає, вам одного чи двох? Я кажу, ну куди, якщо вони вже сестри, вони ж поряд все життя, ну своє, пусть там невеличке, їм там по два чи по три місяці. Кажу, вези обох.
Втрата дому, переїзд та нова сім'я стали для кошенят справжнім випробуванням.
Добу і майже другу вони просиділи в переносці і, ну, виходили тільки поїсти. Потім я думаю, що це, ну, не, не хорошо. Я прибрала переноску і вони тут на диванчику за подушками спочатку, там, може, тепліше чи затишніше було, може, тому що, ну, темнувато, знаєте, як в нірці в якійсь сховались. А потім вже на третю добу почали виходити.
Цій сім'ї восьме березня святкують гуртом, бо самі лише дівчата – господарка, три кішки та собака. Усі чотирилапі прийняли малечу спокійно, бійок за територію не було. На нових сусідок пухнасті мешканки квартири майже не звертають уваги, окрім напівкровної такси Джой. Та день і ніч стрибає навколо Зіти і Гіти, намагаючись подружитись. Однак своєю гіперактивністю викликає у кошенят лише страх, роздратування та сміливе, хоча й тихеньке шипіння.
Коли вони бачились, коли вони її бачили, і вона їх, це, ну, це було таке <laughs> столкновіння. Вони ставали дибки, вони орали, дико орали. От вона від цього ще більш гавкала з таким от напором, і вони намагались кудись втекти. А потім Поступово, поступово вони вже перестали тікати або сидять, шиплять просто. От, а потім вже дозволяли їй підходити, вже зараз уже, ну, набагато краще реагують. Більш всього це собаці хочеться з ними, тому що вона ще молода і два роки тільки. От і ці ж молоді, от погасать, подуріть, оце, оце хочеться. Ну вони її не беруть до себе. Вони отак от двох, тому що сестрички.
Свої імена пухнастики отримали не просто так. Кіношні персонажки Зіта і Гіта мали протилежні одна одній характери. Перша скромна і сором'язлива, а друга самовпевнена і бойова. Врятовані кошеняти такі ж.
Оця спокійна, що у вас, це вона <laughs> Зіта. Ота, та, що бандючка мала, тому що вона перша дала собаці по морді. Не можна. Дала собаці по морді і така от настирлива. Та може заховатися, десь я заходжу, коли з роботи приходжу, я її шукаю. Вона десь там за этот. А ця вперед.
Подарунком від нашої команди сестрички не зацікавились, понюхали і побігли далі гратись. Однак дехто з хвостатих все ж оцінив кульку з котячою м'ятою. І це триколірна Мася. Вона кайфувала, забувши про все на світі. Відкритий бажає усім тваринкам знайти свій дім. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
На цьому у мене все. Після випуску новин дивіться прогноз погоди, підтримуємо один одного і рухаємось до нашої перемоги.